Вітаю вас, дорогі глядачі мого каналу, з вами Діана, і сьогодні готуємо хачапурі на сковороді. Такий хачапурі стане чудовою ідеєю для сніданку, готується за лічені хвилини, виходить дуже смачно та ситно, сподобається усій вашій сім'ї. Давайте готувати. У глибокій мисці з'єднуємо склянку молока, яйце та склянку борошна. Знадобиться склянка об'ємом 250 мл, а також вагу усіх продуктів обов'язково вкажу в кінці та під відео. Далі додаємо розпушувач, цукор та сіль за смаком, в залежності від того, який сир ви обираєте, наскільки він у вас солоний. Перемішуємо це все до однорідності. В результаті виходить тісто ось такої консистенції. А далі на крупній терці натираємо сир. У мене це твердий сир моцарела. Можна обирати будь-який інший, також відмінно підійде сулугуні. Додаємо сир до загальної маси та ретельно перемішуємо. В результаті отримуємо ось таке тісто середньої густоти. Сковороду змащуємо приблизно однією чайною ложкою олії. Добре її нагріваємо та викладаємо половину нашого тіста на хачапурі. Моя сковорода діаметром 28 см. Рівномірно розподіляємо та смажимо хачапурі на слабкому вогні з кожного боку приблизно по 2-3 хвилини під кришкою. Готове хачапурі викладаємо на тарілку та змащуємо вершковим маслом, поки воно ще гаряче. За таким самим принципом смажимо друге хачапурі. Найкраще хачапурі смакують, поки вони ще гарячі, тому кличте охочуючих та не зволікайте. Це справді виходить дуже смачно та ситно. На велику сім'ю сміло подвоюйте порцію. Дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати оновлення. Бажаю мирного та спокійного дня!